Це у нас єврейське кладбище. Через кладбище йде дорога. Мер вшановує пам'ять євреїв, називаючи вулиці їхніми іменами. Я йому казав, приведіть кладбище в порядок. Ось через могилу йде дорога, череп виглядає. Ось кістки. Люди ходять собі по єврейському кладбищі.
Ми собі ходимо і все.
Ну, от людські кістки єврейські.
Угу. Будемо по кістках ходити.
Ну, виходить так. Ну і знову людські кістки. Дорога. Да. Ну все, теж могила, блін, зверху все могила. Блін.
Так ви ж розумієте, що це ж старе єврейське кладбище.
Це капець. Да.
Поки тут не їздили люди, воно держалося тут дорога, ну дороги тут не було, була стежка. Роз'їздили, розбили, тепер вся, вся земля туди.
Ну, це ось ось одна, і там воно ще воно кістка, і зверху ще воно череп.
І от І ще є. І он ще є.
Сюди. Да, це повністю, повністю могили.
А оцей був, оцей був круглий череп вчора вранці, а машина <coughs>
Вже хтось роз...
А, проїхала, його розбила, да?
перед... І, а він був отакий прямо.
А що видно, зуби ще й.
Ну я написала тільки що в групу теж повідомлення, да.
Написав, треба якось по інтернету єврейську общину цю сообщити. Вони ж приїжджали, вони теж.
Вони приїжджали, воно ж камінці лежать там, так?
А тут камінці було повністю, це ж все могили.
Вони ж, вони ж, вони, я знаю, приїжджали і дивилися на оці могили.
Точно не було. Да.
Тут дві могили чи три, три могили тут було.
Да.
Ось вони є.
Є. Це просто не скинули, а отам поскидали все.
п'ятдесят п'ятий рік.
Да. О, то це ж вже ж взагалі якесь кощунство хуже папуасів.
А ви з якої газети чи?
Це ще й...
Та ні, я не з газети, я.
Це ж це общественні діятелі.
Да.
Я ще Ірі хотіла позвонити. Ти що вся, що в газеті, чи ви самі вже?
Ну все тут сфо... Е, ну, я скажу її. Це, це п'ятдесятий рік.
Скажіть. Да, скажіть, і треба якось по інтернету, в мене немає інтернету, сообщити оцим
п'ятдесятий рік.
Воно ж не, не, не до такої степені.
в Ізраїль. Там можна вислати якусь ссылку.
Аршавська А І.
Вислати ссылку, і воно, вони побачать, що це.
Тут ось взагалі щось таке
Ну, це ви миєте
Не почнуть всі
написано.
Да.
вимиватися, то й що тут буде? На складі пісок?
Як папуаси якісь ми живемо. Ми тут по кустях їздимо і ходимо.
Ні, ну, то ж так.
Хоч ви від жителів, ну, від жительки, не то, що ми
Ось о кістки теж. Оце ж ось о кістки.
у міську, у міську раду заяви були, не то, що не було заяви.
Ось о кістки.
У міську раду писала.
Понімаєш, Люба Василівна, в чому діло?
Попри- Похихікали і все.
Вулиця не, стра- не стратегічна для міста. Все, на цю вулицю ніхто не хоче дивитися.
Ні, ну то пожди, то.
Я так не знаю, як тут ми це світло провели, бо ноги ломались серед ночі.
Я ж це ходила е, ця е, Гринюка ходила, підписувала. Тебе не підписувала, мене підписувала. Це вона добила.
Да я ж тут не, я ж сюди е, заходами буваю туди-сюди.
Це вона добила. Ві- е, Ріта, Ріта, Ріта добила.
Угу.
Бо я дзвонила спочатку.
Ну все, теж, ось о могила.
О, да.
Ну це я вже розкопав ці кістки.
Ну, оце вже, оце вже по цьому їздять і, і все.
Це. То ви самі будете далі займатися, ні?
Потрупиш. Да, да, да.
Бо я дзвонила і Чеченкові дзвонила, і хотіла до Іри ще дзвонити, але як ви вже займете, і до Нат- це Наташа вам позвонила, то каже, приїдете зараз, сфоткаєте.
А ви би під'їхали, оце все подивились, що тут робиться.
Ось о, останки кісток теж лежать.
Да, це останки.
Да. Да.
Ну тут, тут хоч останки, там непонятно, чиї вони, но ось ж, ось ж явно видно, чи, чий череп.
Пожалуйста, бачите, як я вже поведу. Та там же ж і череп був череп.
Да.
Ну, розкопають.
О, дивіться воно, подивіться.
Ну ось, о, да.
І траса прям лежить на цьому. Ви сфоткали?
Да, да.
Ужас який. Та ви подивіться, що робиться.
Все могила.
Це ужас.
Оце все ото ж кістки.
Все могила, ось о, похоже теж на кістки.
Люди добре. А це настояще. А Валя Бондар йде, а це що людське, не кураче? Ти що, повилазило тобі чи
Ага.
Да, звісно, а що не видно, що людське?
що?
Чи вона не знає, що тут кладбище?
Ну, ви займа...
Ну, це така, вшанували пам'ять отак.
Займіться, треба буде якісь підписи.